Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні та легкі у приготуванні бутерброди до святкового столу у вигляді морквинок. Отож, розпочинаємо. Спочатку нам потрібно підготувати заготовки з хліба або батона, які ви любите, у вигляді морквинки. Я сьогодні використовую батон, розрізаю його на половинку, краєчок відрізаю і виходить ось такий кусочок хліба. Ось ці кусочки хліба я не викидаю, з них я зроблю сухарики, які можна додати до супу або ж до будь-якого салату. Буде дуже смачно. Виложуємо скибочки батону на деко, ставимо в розігріту духовку на п'ять хвилин, щоб їх трішечки підсушити. Так вони будуть набагато смачніші. А тим часом підготуємо начинку. На дрібній терці натираємо улюблені ваші плавлені сирки та варені яйця. Трішки підсолюємо за своїм смаком і додаємо майонез. Перемішуємо до однорідності. З цією начинкою приємно смакує свіжий часник, але я його сьогодні додавати не буду, адже він є у моркві по-корейськи, яку ми будемо виложувати поверх начинки. Все готово. Скибочки батона теж уже схололи, можна намащувати бутерброди. З цієї начинки виходить дуже багато бутербродів. Я буду готувати їх до святкового столу на три тарілки. Якщо для вас забагато, беріть наполовину менше всіх продуктів. Далі дрібненько нарізаємо моркву по-корейськи. Рецепт її є в моїх попередніх відео. Посилання лишу в описі під відео. Готується вона дуже просто та легко. І виходить дуже смачна та соковита.
Виложуємо її поверх начинки. І останнє, що нам залишається зробити, це прикрасити бутерброди свіжим кропом. Ось і все, друзі. Наші бутерброди готові, вони виходять дуже хрумкі, ніжні та соковиті. Я рекомендую обов'язково вам їх приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.